Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Міністерстві закордонних справ Китайської Народної Республіки відреагували на заяви президента України Володимира Зеленського, які український очільник зробив під час саміту у Сінгапурі. Як відомо, президент України звинуватив керівництво Китайської Народної Республіки у спробах зірвати саміт миру, який невдовзі відбудеться у Швейцарії. Володимир Зеленський підкреслив, що керівники Китаю не тільки самі вирішили не брати участі у цьому саміті, але й здійснюють тиск на керівників інших країн так званого глобального півдня, щоб ті також не їхали до Швейцарії. Прес-секретар Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Мао Нін рішуче заперечив ці заяви українського президента і підкреслив, що у своїй зовнішній політиці Китай не притримується тактики примусу і тиску на інші держави. І таким чином дав зрозуміти, що у Пекіні не сприймають критики з боку президента України. Як відомо, якраз напередодні саміту Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки оприлюднило власне бачення шляхів закінчення російсько-української війни, яке можна схарактеризувати одним тільки словом – замороження. І таким чином в китайському плані немає навіть і згадки про можливі гарантії безпеки для України або варіанти, які б дозволили нам говорити про можливість припинення російсько-української війни за таких умов, які б не дозволили Росії у майбутньому створювати нові ризики для України і утримувати контроль над її окупованими територіями. Ба більше, стало відомо, що Китайська Народна Республіка не тільки сама відмовилася від участі у саміті миру у Швейцарії, але й пропонує зробити це іншим країнам або хоча б підтримати китайське бачення закінчення війни в Україні, яке тепер вже є китайсько-бразильським. І Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки продовжує дипломатичні зусилля, щоб переконати країни глобального півдня утриматися від участі у саміті в Швейцарії. Важливим показчиком цього стала інформація про те, що до участі у саміті не схиляється керівництво Саудівської Аравії. І це тоді, коли стало відомо про ймовірний візит президента України Володимира Зеленського до цієї країни та його перемовини із одним з найбільш впливових гравців на глобальному півдні принцем Мохаммедом.
Можна сказати, що дипломатична дуель між президентом України і головою Китайської Народної Республіки продовжується буквально на наших очах. Після Сінгапуру президент України відвідав Філіппіни і провів плідні перемовини із президентом цієї країни Фердинандом Маркосом Молодшим, одним з важливих союзників Сполучених Штатів у регіоні. Як відомо, між Філіппінами і Китайською Народною Республікою існують досить складні стосунки у зв'язку із територіальними суперечками у Південно-Китайському морі. І нерідко справа доходить навіть до справжніх прикордонних інцидентів. Багато хто побоюється, що ці суперечки між Китаєм і Філіппінами можуть перерости у справжню війну. Міністр оборони Китайської Народної Республіки під час саміту у Сінгапурі фактично погрожував не тільки Тайваню, але й Філіппінам. І Міністерство закордонних справ Китаю знову звернулося до Сполучених Штатів із неприхованими погрозами щодо їхньої підтримки союзників, які знаходяться у складних стосунках із Китайською Народною Республікою. І в цей самий момент президент України з'являється у Манилі, а президент Філіппін підкреслює, що він братиме участь у саміті миру у Швейцарії. Таким чином, ми розуміємо, в що сьогодні на наших очах перетворюється саміт миру, однак зусиллями не України, а Китаю. Він перетворюється насамперед на намагання зрозуміти, які країни світу знаходяться у орбіті політичного впливу Сполучених Штатів та інших західних країн, а які країни притримуються насамперед геополітичної орієнтації, пов'язаної із інтересами Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. Саміт миру таким чином остаточно перетворюється на саміт союзників України і Сполучених Штатів Америки. А не участь у цьому саміті Китай намагається перетворити на ознаку лояльності до власних політичних і економічних інтересів. І таким чином країни глобального півдня зусиллями Пекіну опиняються перед досить непростим вибором: поїхати до Швейцарії, підтримати навіть деякі пункти формули Володимира Зеленського. Це означає розписатися у нелояльності не тільки для керівництва Російської Федерації, що не всі країни, як ми розуміємо, обходить, а насамперед до керівництва Китайської Народної Республіки, яке абсолютно впевнено відповідає на заяву українського президента і дає зрозуміти тим, хто хоче рахуватися з його інтересами, що вони мають вирішувати, з ким вони: із Зеленським, який звинувачує Китай у спробах зірвати саміт, чи із Китаєм, який бачить інший вихід з ситуації у російсько-українській війні і фактично вже зараз створює підґрунтя для альтернативної конференції, в якій Важливу участь будуть приймати високопоставлені керівники Російської Федерації. Як відомо, на перемовинах щодо саміту миру керівництво Китайської Народної Республіки якраз і казало, що воно може надіслати своїх представників тільки у випадку, якщо до Швейцарії буде запрошено представника Росії, ймовірно, міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. І можна сказати, що те, що ми спостерігаємо, це серйозна зміна усієї геополітичної ситуації у світі, спричиненої російсько-українською війною, як ми з вами і передбачали раніше. На перших нарадах радників з питань національної безпеки можна було одного разу побачити навіть спеціального представника Міністерства закордонних справ Китайської Республіки Лі Хуея, того самого Лі Хуея, який зараз докладає енергійних зусиль, щоб саміт у Швейцарії закінчився демонстративним фіаско. Одна з нарад відбувалася у Саудівській Аравії, тій самій Саудівській Аравії, керівництво якої зараз намагається вибудувати насамперед хороші стосунки з Пекіном і Москвою і збирається, очевидно, утриматися від того, щоб представники королівства брали участь у саміті у Швейцарії. Хоча тоді виникає питання, а навіщо вони тоді проводили таку зустріч на власній території, коли знали, що представників Росії на цій зустрічі не буде. А тому, що серйозно змінилася сама міжнародна ситуація, що ми спостерігаємо справжній цивілізаційний розкол між Заходом і глобальним півднем, що ми з вами вже зараз бачимо, як на наших очах з російсько-української війни і війни на Близькому Сході народжується біполярний світ, обидві табори якого готуються до важливого і рішучого зіткнення у майбутнього. І будемо сподіватися, що це все ж таки буде не військове, а економічне зіткнення, але й воно може призвести до непередбачуваних наслідків в усій історії людства. А все починалося з 24 лютого 2022 року. Запам'ятаємо цю дату. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!